Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем у Вінниці, дев'яносто два і сім еф ем у Козятині. Ми сьогодні поговоримо про колискові. Про колискові з нами на зв'язку Ірина Вихованець, FIЇNKA, співачка та амбасадорка Гуцульщини. Вітаю вас, пані Ірино. Чи чуєте нас, чи бачите, чи все нормально зі зв'язком?
Дай Боже здоров'ячка вам, як мене чути?
Дуже добре. Ми не так давно з вами вже зустрічались у цій студії. Ну, звісно, онлайн.
Так.
Сподіваюся, якось ми і офлайн зустрінемось, тому що вже пора. Ми давно вже знайомі, вже третій ефір. І ем, е, початок жовтня це був, перше жовтня, я пам'ятаю, тому що була буквально за кілька днів до того прем'єра пісні «Курва», так, вашої, і було, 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 і залишило слід.
<chuckles> <chuckles> Таке було.
А, і зараз, ось двадцятого листопада, відбувся реліз пісні та кліпу «Колискова» ваш, так? Тобто, ну, я вважаю, це достатньо продуктивно, так?
Мгм.
Продуктивна така робота, як ви бачите, достатньо продуктивно, чи хотілося б ще більший темп набрати на...
Слухайте, я вам скажу більше, у мене вже чекає ще д- три пісні, які не виходять. Якщо б я могла випускати за місяць чотири пісні, я б, напевно, це робила. <chuckles> Але мене т- треба чекати. <chuckles> Бо так є там якась хвиля натхнення, наробиш тих пісень на рік наперед, та й сидиш. <laughs>
<laughs> А нема такого, що робиш там, наприклад, регулярно раз на два тижні роблю пісню. Ну, не роблю, а... Е...
Ні, я, я взагалі трошки до цього ставлюсь негативно, до цієї штуки зараз новітньої. Ну, типу, випускати пісні якнайчастіше, щоб просто вони завірусились чи не завірусилися.
Угу. Угу.
Мені більше хочеться залишити ж якусь її добре в пам'яті ту пісню, щоб до неї повертались, тому що пісня в нас вічна. Може, пощастить написати таку, яка такою і залишиться. Отак.
Е, Колискова, так? Я розумію, що вона була написана не, ну, так мовити, не вчора, так, не вісімнадцятого листопада.
<chuckles>
Вона була написана вже, наприклад, кілька років, кілька років тому, так?
Ні. Ну, саме "Колискова", так, взагалі з нею така цікава історія. Це якби друга пісня в моєму репертуарі. В мене так склалося, що я взагалі всю кар'єру почала, е, будучи вагітною на восьмому місяці, і, і вже от в мене вийшла пісня "Груба", що на діалекті означає "вагітна", власне.
Груба, так. Ага. Так, так.
А, і от ця пісня вийшла, і коли народився малий, я йому таку іронічну таку колискову наспівувала, просто щоб він собі спав. І там казала йому: "Не кричи, не кричи, не кричи". І так його колисала ці недоспані ночі, і якось не наважилась з цього пісню створити. Ну, тобто це була така домашня пісенька, яких в мене дуже багато є, які я там коли купаю його співаю, коли годую його.
Ага.
І якось він нагадав мені вже, от йому чотири роки, і там є така фраза, може, ми до неї ще, правда, повернемося, бо вона дуже всіх, е, здивувала.
Повернемось. Так. <laughs>
Та.
"Зараз тато достане пасок". І то щось було у нас щось таке побутове, щось ми шукали пасок, бо у нас кажуть на ремінь пасок.
Так, так.
І він каже: "Пасок", і малий нагадує зараз: "Тато достане пасок". І я думаю: "Боже, я вже ж забула, забула за це". І і щось так пригадала цю с пісню, подумала: "Ну, чого би і не випустити, чого би і не зробити з колискової, вона ж правдива, дійсно, зробити пісню".
Ну, скільки відсотків було готової вже колискової, скільки ви допрацьовували вже так, щоб вийшло в світ?
Ну, я дв повністю готова, тобто м, повністю, так, так, я ж коли вже співаю, це ж кожен вечір треба щось було сплітати, щоб він заснув, тепер співав всі відомі народні колискові, ще якісь, ще якісь.
По тексту я маю на увазі. А, вже повністю це була готова колискова?
І з того всього настільки часто я виспівувала щось своє, що я і пісню склала в результаті.
<laughs>
Тому вийшло тільки зробити для неї саунд і продумати там якісь моменти, художньо оформити, так би мовити.
Як син ваш оцінив, е, колискову? Як почув її?
А він ще й знявся в кліпі, я вам більше скажу.
<clears throat> Ну так.
Та, він там трошки вже свою першу ні, це вже його теж виходить друга роль. <laughs> Бо в першому в групі він все-таки знімався. Е, та син уже звик до цих всіх моїх штук, він перший дома, хто слухає мої "а-а-а" <laughs> і видумки мелодій.
Повторює, повторює за вами?
Е, то він він мені здається, що це так, напевно, у всіх артистів в хаті, що так батьки надоїли своїми всіма цими штуками, що він робить все, що тільки не стосується співів, віршів, виступів і так далі. <laughs> Тому, маючи акторку і актора, і співачку дома, то це щось там <chuckles> іде, щось інакше буде, певно.
Я, знаєте, цю... А н-, не намагалися син, чоловік, е, правити текст якось?
<chuckles>
Давай щось замінимо, давай щось там додамо? Чи вони не втручаються?
Та то Ні, ну, прикол в тому, ну, Юрко мій мій чоловік, то він перший слухач такий, якому я дуже довіряю його думці. Ну, ми ми, власне, двоє з одної професії, тому тому ми звикли в в цій всій творчій каші варитись.
Мгм.
І якщо він скаже: "Ні, ну, Ір, ну що це таке?" То я я я і відкладу ці тексти і не буду до них вертатись. А, але щоб щоб втручатися і переписувати, то, ну, такого не буває. То або добре, або от ще подумай про це, попиши ще трохи, щось воно та, щось воно не не туди.
Відклади, відклади.
Ну, власне, я якось ще раніше, в мене про проскакувала думка випустити цю колискову, але мені здалося, блін, люди ж не зрозуміють, особливо не з наших регіонів, це ж такий крінж, тато дістане пасок. <chuckles> Але я вже <chuckles>
Ні, ну я, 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 я скажу чесно, нормально сприйняв. Ну, як батько двох дітей, так пасок — це теж така річ, яка, ну, якої треба лякати, як мінімум, щоб вона в хаті була присутня.
<laughs>
Ну, це нормально було сприйнято.
Ну так.
Е, є, знаєте,
Ну, власне, це ж у нас у нас як використовується: ти це кажеш, но ти цього ніколи не зробиш. Це це просто, щоб заспокоїти свої нерви.
<chuckles> ну і в пісні далі пояснюється, що я це просто щось, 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 не, не пам'ятаю, як там точно, дурне кажу, так, здається.
Та. Я би місяць прики я тобі притягнула би і місяць, лиш би ти цілу ніч поспав, <chuckles> хоч одну ніч.
Так. О, а до речі, це, м, е, ну, е, з кожною дитиною своя історія, так?
<chuckles>
Хтось більш, е, більш спокійний, спить по режиму, в нього свій графік такий, як кажуть батьки, правильний, так, що дає і поспати, і, е, дає пожити нормально.
Мгм.
А є діти, які зовсім в тому графіку, <chuckles> вони його не бачили і про нього не чули, і живуть абсолютно за своїм графіком.
<chuckles>
Як у вас, е, з сином був? Це реально абсолютно, це пісня про ваш досвід, е, материнства?
Ні, пісня насправді ре реальна, але цих випадків зі сном дуже дуже мало було. Мені ще пощастило, тобто та, давав, ну, от в мене весь мій "Youtube" канал створений за підтримки гарного сну мого сина.
Тобто давав спати. <chuckles>
<laughs> Тобто він лягав спати по режиму, якраз отак от дев'ята вечора він лягає спати, а мама пише сценарій і знімає відео. І він, напевно, за зараз я би, напевно, швидше йому заспівала цю пісню, ніж тоді. Але дякую за його гарний сон. І я вже якби там вся база всіх підписників напрацьована за той період якраз.
Е, чи, м, суто таке, знаєте, можливо, особисте питання, але цікаво, чи відчували ви за собою, коли, м, е, починалось такий, починався процес виховання, так, дитини, що ви дещо повторюєте своїх батьків, як вони вас виховували?
Ой Боже, це не то слово. Не то слово. Ти ти це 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 Та це звичайно.
Згадую, знаєте, підсвідомо згадую.
Ну, я взагалі, от якщо ви десь, глядачі, будете мати нагоду подивитись, такий канал є "Ліжник Т В" і послухати, з чого він там складений, особливо ті всі гумористичні скетчі.
Мгм.
Я я просто, я на тому настільки виросла, що я з цього, по суті, кар'єру зробила. І і і оці всі фразочки, я не знаю, чи то можна таке в ефірі казати, може, ліпше не буду, бо, Боже борони, ще нас зараз, е, забанять. <laughs> Ну, е, коли срака сина буде, ну, від що би ти не зробив, тебе так лякали, ну того не було, що я як же там кажу, ходи їж.
Ага. Але боявся, боявся чи боялась все одно?
Та, та, там, з Боже, от просто все, що пов'язано, воно з мене просто вискакує на кожному кроці. І я нічого з цим зробити не можу. А чим ти старший стаєш, тим ти більше перетворюєшся на маму, на бабу. І я надіюся, що, е, мені ще крім тих всіх словесних зворотів, Боже, передай мені, будь ласка, кулінарних здібностей, аби <laughs> аби я вміла ті голубці зробити нормальні чи ще щось. Але, ну, мені більше Бог дав таланту багато говорити.
Ну, кулінарні здібності – це вже, певно, наступний етап.
<laughs> Ну, і я як як кухар.
Наступний етап буде в вашому житті. І вже буде інший канал, якийсь там смач...
Напевно, та.
«Смачна Гуцульщина», наприклад. Е,
<laughs> Я думаю, що таке є, треба пошукати.
Ну, є, але щось можна таке придумати вже інше під себе. Е, Ірина Вихованець або FIЇNKA, а, співачка та амбасадорка Гуцульщини у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про колискову від FIЇNKI. І наступне мене питання, е, до вас, е, з приводу того, що ви хотіли більше там, е, більше передати в своїй пісні. Там є і лірика досить така потужна, там є і гумор, так? Ну, тобто молоді батьки себе впізнають однозначно, не тільки молоді, ті, хто пройшов все, е, пройш-, пройшов чи проходить, е, цей процес. Що більше, що більше там? Чи все одно якось поєднано?
Ви знаєте, е, власне, якраз, е, мені здається, в цьому і є якби саме батьківство. Там не буває дуже таких солодких моментів, виключно солодких моментів. Т- Не буває виключно якоїсь біди такої. Насправді це не так довго він там плаче і, та, і не так довго тих безсонних ночей, як тобі на той момент здається, що це вічність і катастрофа. Е, І от ти, ти в цьому такому... Е, в, умі, в поєднанні різних, максимально різних емоцій і, і, і живеш. І це і є от воно батьківство. Напевно, що це скоріше для починаючих батьків, бо ти з часом це починаєш сам усвідомлювати і розуміти, що це нормально, так, хочеться і обняти, і поцьомити, і ти готовий, із, не знаю, зірочки з неба е, з- дістати, лиш би він спав, і, і тобі здається, що ти зараз зірвешся, і нерви в тебе, і все зараз. Але е, бажано все-таки проходити ці всі етапи з гумором. Взагалі дуже добре жити, коли все добре з гумором. Тоді набагато легше у всьому. От, от напевно, що про це і пісня.
Ну, е, тато вже не на дивані, я сподіваюся, спить. <laughs>
<laughs> Та, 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 то вже, слава Богу, не на дивані. Все, все добре. Но братика ще нема. <laughs>
<laughs> Ну, я думаю, ви самі сказали. Да.
Тато не на дивані, зато мама постійно в поїзді Івано-Франківськ-Київ. <laughs>
<laughs> До речі, як пройшов, е, в жовтні, е, бачите, ну, не так давно, в принципі, було, можна про це ще говорити, а в жовтні от концерт, концерт в Києві.
Отак. Так, так. Ой, я, я вже так його іменую одним з найкращих концертів, поки які в мене були. Е, не знаю, чи то тому, що я його на день народження робила, частіше треба собі якісь праздники робити. Ну, дуже мені сподобалося. Е, та й взагалі е, в Києві, як нас кажуть на Гуцульщині, жідна, жідна е, публіка такого, ну, мабуть, такої забави гуцульської, як то я роблю все на концертах.
Мгм.
Скоріше тут е, е, Чернівці, Франківськ, Львівщина, вони вже звиклі. А для Києва то було в новинку, і я прямо відчувала цю енергетику, як люди, як люди хочуть, як люди поїдають очима і вухами. І дуже набулась, дуже мені сподобалось в Києві.
Я нещодавно бачив вас у, е, такому українському варіанті прожарки.
А, так.
Ну, е, знаєте, я коли, я коли от взагалі дивився цей м, жанр, так, розглядав, я думаю, не знаю, чи є, ну, дивлячись, можливо, до кого я пішов би, так, от я особисто, погодився б я чи не погодився, щоб там про мене так жартували, там же жартують, ну, іноді, так би мовити, нижче поясу, так.
<laughs> Було діло. Ну, там що жорсткіше, то краще, так.
Так, ну, це вважається краще.
Так.
Як ви на це м, пішли і чи не, не жалкуєте, не шкодуєте, що такий у вас відбувся досвід в житті?
Та ні, я я я я та людина, яка вважає, що жартувати можна з усього і треба з усього. Просто не існує тем, де з яких не можна посміятись. Тим більше ми живемо зараз в такий час настільки складний, що, здавалося би, там нам три роки назад би хтось сказав, що буде відбуватися, ти подумаєш, що це просто нереально. А зараз ти думаєш, куди вже гірше? І стається гірше. Тобто, якщо б ми е, не вміли відноситися з гумором до, ну, я, я ж розумію, це, це, звичайно, все в порядку, якомусь адекватності, але якщо б ми до цього не відносилися з гумором, ну, ми б здуріли просто на голову. Тому я вважаю, що немає ніяких табуйованих тем, і в кого є добре почуття гумору, той просто невразливий ні до чого в житті.
Чи зустрінемося ми з вами в грудні в ефірі? Тому що я розумію, що десь в грудні, можливо, вийде ще наступна пісня, ще буде одна прем'єра, чи я не правий?
Е, в грудні, е, то вже починається, як то кажуть, від Йордана до... Ні, від Степана до Йордана я не працюю.
Свята.
<laughs> Е, зараз в мене, в мене є така коляда, що я, я якось кожного року, вона вже від початку взагалі кар'єри з'явилась перший рік, і, і я, і я так от грудень місяць я просто можу не випускати нічого, бо вона так виринає і просто несеться, і в всіх плейлистах номер один стає.
<laughs>
Тому в грудні знову <laughs> запрошую слухати коляду, а ми з вами, напевно, вже в січні почуємось.
Ну, добре, після свят, як кажуть. А,
Як то вже після свят, так.
так, після свят. А, я розумію, що гумор, так, він тримає нас, він дуже допомагає нам якось орієнтуватись в цьому неспокійному часі, в незрозумілих якихось обставинах.
<chuckles>
Але як от на вас впливають події, які відбуваються в країні? Війна, вибухи, влучання, втрати?
Мені здається, що е, якби ми всі не трималися, кожному щось там відкладається і по здоров'ю, і морально, і, я не знаю, і по зовнішньому вигляду. Особливо, коли ти знаєш, що у тебе запланований концерт, а їдеш, доки там дорогою їдеш, а це там з одного міста зовсім в інше, і тебе вже все там заплановано, тут стаються якісь трагічні події.
Угу.
І як виступати, як себе брати в руки? Складно. Ну, складно, але я кажу, що попри це все ми навчилися жити. Ми, напевно, зараз пізнали оту найвищу якусь філософію життя, коли що би там не було, ти цінуєш те, що маєш. От і все.
Золоті слова. Як зараз з концертною діяльністю, до речі, виходить давати часто концерти, зустрічатися з людьми, спілкуватися з ними?
Ем, Насправді з концертами зараз складніше, ніж завжди було, але то таки треба і, і за то дякувати, тому що дійсно час зовсім нелегкий. Е, Зараз навіть готуємо нову програму, і на це так само треба витратити час. І це буде програма з живим бендом нарешті, має бути музика троїста гуцульська грати на концертах у мене. І от в січні вже плануємо починати тур.
Супер. Дякую вам. Гарних вам свят. Ну, вже можна говорити, так, на, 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 напередодні про свята, так.
Та, та.
А, вже, вже починає, так.
То вже, то вже Миколай ходить потиху. <chuckles>
Гарних вам свят е, і е, нових здобутків творчості. Ірина Вихованець, FIЇNKA, амбасадорка Гуцульщини та співачка, е, у нас була сьогодні в ефірі.
Дякую, пані.
І зараз ми, всі наші радіослухачі, послухають колискову від FIЇNKI, гумористично-ліричну колискову. Дякую вам. Зустрінемось вже, я говорю нашим, нашим, нашим слухачам, глядачам, зустрінемось вже завтра о цій же порі. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.